Привіт усім! Вогнепальна зброя – це, без сумніву, складний інструмент з дуже багатою історією. Тож сьогодні ми з вами розберемося, як вона працює, звідки взагалі взялася і, що найважливіше, що означає володіти нею відповідально. Ось наш план на сьогодні. Почнемо з історії, потім подивимось на класифікацію та анатомію. Далі торкнемося сучасної ситуації в Україні і завершимо, мабуть, найголовнішим розмовою про відповідальність. Отже, перший розділ – від іскри до пострілу. Давайте зазирнемо в минуле, щоб зрозуміти, з чого ж усе починалося. Але перш ніж копати глибоко в історію, почнімо з абсолютно базового, фундаментального питання. Якщо говорити просто, то визначення зводиться до контрольованої енергії. Тобто це використання вибуху, щоб запустити снаряд через таку собі направляючу трубку або ж ствол. І цей шлях інновацій, знаєте, просто вражає. Усе почалося з доволі примітивних порохових пристроїв у Китаї, і за століття це еволюціонувало до складної автоматичної зброї, яку ми знаємо сьогодні. Добре, переходимо до другого розділу. З часом з'явилася просто величезна кількість видів зброї. І, звісно, не вся вона однакова. Тож як її взагалі класифікують? Давайте розберемося. Ну, один із найпростіших способів – це класифікація за призначенням. Це дуже схоже на те, як ми маємо різні транспортні засоби для абсолютно різних завдань, правда ж? А ще одна ключова відмінність – це те, як зброя, власне, стріляє та перезаряджається. І це, повірте, кардинально змінює і її функціональність, і швидкість роботи. І ось тут ми бачимо, яка ж величезна різниця в масштабах. З одного боку – стрілецька зброя для ближнього бою, а з іншого – артилерія, яка може вражати цілі за багато-багато кілометрів. Добре, третій розділ – анатомія зброї. З категоріями ми більш-менш розібралися. Тепер час зазирнути, так би мовити, під капот і подивитися, з яких частин складається зброя і як усе це працює разом. І для цього візьмемо, мабуть, один з найвпізнаваніших видів зброї у світі. Він буде нашим орієнтиром для розуміння основних частин. Ось це основа основ. Ствол направляє кулю, затворна рама з газовим поршнем використовує енергію порохових газів для автоматичного перезаряджання, магазин подає патрони, а ударно-спусковий механізм, власне, ініціює постріл. Все це працює як єдиний ідеально злагоджений механізм. Але, звісно, сам по собі механізм – це лише половина справи. Справжню потужність, серце будь-якої вогнепальної зброї забезпечує її боєприпас. Уявіть, що відбувається всередині патрона за долі секунди. Удар по капсулю запалює порох, гази, що утворюються, з величезною силою виштовхують кулю, а гільза утримує все це разом до моменту пострілу.
І ось тут є дуже цікавий момент, про який не всі знають. Термін «калібр» може означати дві зовсім різні речі, і все залежить від типу ствола. Так, ми розібралися з технічною базою. А тепер давайте перенесемося в сьогодення і подивимось, як усі ці поняття проявляються в сучасній українській дійсності. дві тисячі двадцять другий. Цей рік, без перебільшення, став значним поворотним моментом в Україні щодо володіння цивільною вогнепальною зброєю та її регулювання. І що ми бачимо як наслідок? Пряму суспільну та законодавчу реакцію. Це і сплеск попиту на зброю, і, звісно ж, нові закони, щоб усе це якось регулювати. І все це підводить нас до фінального, але, мабуть, найважливішого розділу – тягар володіння. Адже мати зброю – це не тільки про техніку, а й про відповідальність. Дуже влучна цитата, погодьтеся, тому що ця єдина ідея є фундаментом безпечного та законного володіння будь-якою вогнепальною зброєю. І на чому ж тримається ця відповідальність? По суті, на трьох ключових принципах – безпека, законність і, звичайно, суворе дотримання всіх правил і вимог. Тобто, зрештою, все зводиться до знань. Глибоке розуміння того, як працює зброя і законів, що її регулюють, це і є ключ до безпеки як для власника, так і для всього суспільства. І ось тут варто замислитись. У світі, де існують такі потужні інструменти, що ж насправді є справжнім мірилом відповідальності? Це не просто дотримання законів, це щось значно глибше. Подумайте про це.